Чому ми готуємо пасхальний кошик? В кожній країні християнство, немов в одяг, зодягається в традиції і звичаї місцевого народу. І це не випадково, адже основним центральним елементом нашої християнської віри є віра в таїнство воплочення. Бог стає людиною, приходить у цей світ, щоб розділити з нами моменти нашого людського життя. Коли ми згадуємо про великодні традиції, вони для нас насамперед пов'язані з дитинством. Це спільне приготування пасхального кошика з бабусею чи мамою. Можливо, ми вже не пам'ятаємо, що саме ми туди клали, але пам'ятаємо, як ми почувалися. Пам'ятаємо це передчуття свята, радість робити щось разом. Саме тому ми намагаємося передати цю традицію нашим дітям, а також збираємо пасхальний кошик на чужині, щоби хоч так відчути себе вдома. У пасхальний кошик кладемо паску, яйця, м'ясні страви, шинку, ковбасу, молочні страви, масло, сир. Також кладемо хрін та сіль. Якщо ми заглянемо в інтернет, то знайдемо там безліч пояснень, що саме має бути в пасхальному кошику і чому. Також етнографічні джерела говорять нам, що кожен з цих елементів, такі як обрядовий хліб чи яйце, мають свою ще дохристиянську символіку. Але, напевно, найкраще пояснення, чому ми освячуємо ці страви саме на Великдень, пропонують нам молитви церкви. Молитви, які читає священик під час благословення пасок. Отож, благословляючи хліб, він просить Бога, щоб цей хліб був тим, хто його споживає, на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг. Читаючи молитву над м'ясними стравами, священик згадує жертву Авеля і Авраама, а також бенкет, який приготував милосердний батько для свого блудного сина, коли той повернувся додому. У молитві над молочними стравами священик каже: «Господи, благослови сир, масло і яйця та інші страви і збережи нас у своїй благості, щоб, насолоджуючись цих Твоїх щедро поданих дарів, ми сповнились також невимовної Твоєї доброти».
Отож, ці страви допомагають пережити нам радість Воскресіння на фізичному, тілесному рівні, щоби наша радість була повна. У пасхальний кошик ставимо запалену свічку, яка символізує Воскресіння Христа, перемогу життя над смертю, світла над темрявою. У пасхальній утренні співаємо: «Сьогодні все наповнилося світлом, небо, земля і глибини підземні, нехай же празнує вся вселенна Христове Воскресіння». У світлі Христового Воскресіння ми знову бачимо, яким прекрасним є цей сотворений Господом світ, яким гарним є наше життя, бачимо красу одні одних. Нехай цього Великодня цей Божий доторк торкнеться душі кожної людини в Україні і на поселеннях, щоб кожен з нас, незалежно від того, де він є, відчув себе вдома, там, де його люблять і приймають. Святкуючи перемогу Господа над смертю, молимось, віримо і надіємось у перемогу для нашої України.